Якось шукаючи методи спрощення процесу створення відео, я наштовхнувся на розширення для Premiere Pro та хочу поділитися ним з вами. Напевне, деякі вже знають та користуються ним, але думаю, що багатьом з вас це стане у нагоді. Тож знайомтеся, містер Кінь. Саме так називається команда, що створила для нас корисний та безкоштовний продукт під назвою Premiere Composer. Вони стверджують, що чотириста тисяч творчих людей користуються цим доповненням, тож пропоную нам доєднатися до них. Вітаю усіх, хто дивиться це відео, ви на каналі ФільморізUA. Ми на сторінці містера Коня, і далі я покажу вам, як встановити Premiere Composer. Знаходимо кнопку «Завантажити», але перед тим подивіться, що саме ви берете, бо, звичайно, вони мають платну версію продукту, але ми вибираємо милу нашому серцю, вибачте, гаманцю, кнопку Free, далі знаходимо вкладку для Premiere Pro, завантажуємо. Тут просять нас вказати пошту для розсилки новин, це за вашим бажанням. Далі встановлюємо програму. Проходимо просту реєстрацію, опиняємося у вікні для скачування базових пакетів. Зверніть увагу, що треба вибрати версію, що відповідає вашому прем'єру. У моєму випадку це найстаріша. Після виконання усіх цих процедур настає час перевірити, що ж ми отримали. Заходимо в проект Прем'єра, далі Windows, Extension, Premiere Composer. Тут декілька вкладок, розглянемо їх, починаючи з переходів Transition. Сподіваюсь, вам буде цікаво випробувати їх усі, я ж покажу лише, як їх застосовувати. Перетягніть потрібний перехід на з'єднання двох кліпів на таймлайні і все. Ви маєте гарний перехід між відео. Ефект супроводжується відповідним звуком. Давайте спробуємо ще один. Зважте, що деякі переходи мають кілька варіантів. Так само перетягаємо його на таймлайн. Ви можете регулювати їх звичайними засобами прем'єра у вікні Effect Control, а також можливість використання переходу без звуку. За це відповідає спеціальна кнопка. Якщо зняти галку, звуковий ефект не буде додаватися, хоч ви завжди, звичайно, можете просто видалити звук. Поки я перевіряю, як це працює, поставте лайк цьому відео та підпишіться, щоб не пропускати нові цікаві відео. А отже, у нас перехід є, а звуку немає. Наступна вкладка відповідає за текст. Всі шаблони анімовані з широким діапазоном змін. Застосуємо один з них до проекту. Так само, як і в попереднім ефектом, перетягаємо мишею шаблон на таймлайн. Тут нам буде цікаво не сам текст, а можливості його змінити. Можемо перевірити це у відповідному вікні додатку. Колір, шрифт, обертання та багато іншого відкрите до регулювання. Звичайно, змінюється і сам текст. Було б дивно, якщо б він не змінювався.
Надрукую назву свого каналу, а вам пропоную залишити коментар про те, чи корисним для вас є це відео і чи знали ви про це, про цей додаток. Перевіряємо. Все добре працює, тому переходимо до наступної вкладки. Вона також про текст, але з додаванням різних видів рамок. І хочу вам показати ефект, про який було окреме відео на каналі. Маю на увазі створення субтитрів. Ось він, цей шаблон. Широкі можливості для регулювання цього шаблону. По замовчуванню це чорний текст на білому полі, проте він вже анімований. Регулюється практично все, що ви можете захотіти змінити. Ну, погляньте самі. Варто чи ні озвучувати те, що я роблю, бо ви самі все бачите. Дам можливість спостерігати, щоб визначитись, наскільки корисним є цей додаток. До речі, це не реклама, я просто ділюся з вами корисними знахідками, щоб ви продовжували дивитися цей канал. Я ж наприкінці кожного відео закликаю вас чекати на нові цікаві відео. Сподіваюся, вони такими і є. Цікаво було б прочитати про це у коментарях. Ви вже оцінили ширину можливостей регулювання цього шаблону. Тепер титри до ваших відео буде робити ще простіше. Дякую, що додивились до цього місця. Для розвитку каналу важливо, як довго ви дивитесь кожне відео. Тож дякую. Згідно статистики каналу, майже половина глядачів не підписана. Якщо ви зайшли сюди не випадково, вам цікава тематика моїх відео, закликаю підписатися. А наступна вкладка якраз для творців контенту в соціальних мережах. Різноманітні пальці вгору та вниз, зображення дзвіночків, підписок, натискань. Цього трохи не вистачало, бо у багатьох редакторах типу CapCut таке є по замовчуванню. Особливо тут немає що коментувати, окрім повторити, що ви можете налаштовувати ці шаблони під власні потреби. Колір, текст, ширину рамки та багато іншого. А підказка у нижньому правому куті закликає протиснути вподобайку та підписатися. Вона створена не в цьому додатку, але я подумаю та, можливо, зміню її, щоб ви бачили, як вона виглядатиме. Ще давайте подивимось на інший вид кнопки підписки. Застосуємо її звичним способом та поглянемо, що тут цікавого. Традиційна кнопка для каналу на YouTube «Підписатися», натиснути дзвіночок. Можемо змінювати кольори, текст, шрифт. Мені це нагадує, до речі, роботу з шаблонами в Morgued файлі в розділі Graphics.
З цікавого можна поміняти вигляд курсора, вибрати стрілку або палець, натиснувши відповідну кнопку. Наступна вкладка має графічні об'єкти, які здаються мені доволі корисними. Таких штук дійсно іноді не вистачає, доводиться шукати де-інде. Звичайно, в безкоштовних версіях їх небагато, але деякі з них мають озвучку, як, наприклад, ось цей салютик. Коли я готую для вас туторіали, іноді доводиться шукати або створювати різні стрілки, рамки, щоб підкреслити або виділити, на що варто звернути увагу. Тепер вибір для мене очевидний. Буду брати з цього додатку, не витрачаючи час на пошуки. Та і ви, мої глядачі, звикнете до того, що я буду виділяти важливі моменти у такий спосіб. Ось така приємна рамка, де регулюється все і навіть точка початку ефекту. Ширина, довжина та багато іншого. І нарешті остання вкладка – це звуки. Ну і насправді говорити тут нема що, тут треба слухати. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.